Господи, Ілона Маска, зрозуміли, що дійсно варто боротися з старлінками, які використовують в тому числі росіяни, тому що нібито росіянам на, напряму не передають старлінки, не продають, точніше, старлінки, але росіяни їх спокійно закуповують через треті країни, особливо був великий скандал, коли їх закуповували через Дубаї. І от в Пентагоні заявили, що все, нарешті заблокували росіянам доступ до старлінків, до цієї технології супутникового інтернету на е, тимчасово окупованих територіях і територіях, де йдуть активні бойові дії е, в Україні. Керівник відділу космічної політики е, Сполучених Штатів Джон Палм розповів, що Америка активно співпрацювала з українським урядом, з компанією SpaceX з метою протидії е, незаконному використанню і в Space, цих старлінків. І в лютому Головне управління розвідки Міноборони України вже підтвердило використання росіянами на фронті е, терміналів. І за їх інформацією, росіяни закуповували їх, е, як я сказав вам, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Їх застосовували в арабських, скажімо так, країнах.